Доброго ранку бажаємо ще раз усім, хто продовжує з нами залишатися. Ну а ваші дзвінки свідчать про те, що ви ще з нами. Ну от що зігріє вашу дитину вночі взимку, окрім вашого поцілунку? Ну, звісно, м'яка іграшка. Як зробити власноруч м'якого кролика, розкаже майстриня Наталія Потіряйка вже за мить. Вітайте нашу ранкову гостю. Це Наталія Потіряйко, керівник гуртка «Райдуга» Херсонського державного будинку художньої творчості. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброе утро.
Ну що, час.
Саме час робити кроликів.
Саме час. Так, я вже бачу це, значить, буде у нас майстер-клас.
Да, нагрелся. Смотрите, сегодня мы делаем кролика.
Так.
Можно сделать любого животного.
Яценюка я ще не робив.
Нет. <laughs> Из помпончиков такие, как на шапку. Для того, чтобы сделать вот такие вот шарики, нам понадобится круг, только вот с такой вот вырезкой, на котором мы потихонечку наматываем нашу нитку. И в самом конце мы протягиваем еще ниточку снизу, чтобы
Угу.
Угу.
затянуть. Таким образом у нас вот получается, смотря от диаметра, вот такие вот разные шарики. Нам понадобится таких три. Один вот я оставила такой, как он был, чтоб, ну вот, пушистый. Вот, а вот голова и хвостик я их немножко, видите, как срезала, чтобы они были такие у нас мягенькие, пушистенькие.
Угу.
И теперь нам нужно...
Це той самий помпон, але зрізаний буквально на нівець, так?
Да, да. Его просто немножко срезали, чтобы он был гладенький.
Угу.
И потом клеевым пистолетом, когда клей у нас, мы соединяем наши детальки все вместе, чтобы получился кролик.
М'якенький. Угу.
Можно сделать любого животного, в зависимости от ушек, носика, все что.
Може і ведмедик вийти, так?
Да, можно и мишку сделать.
Ну, що там ще пухнасте? Кошенятко так може.
Да.
Чуєте, це не реклама ось такого пістолета, але все ж таки це унікальна річ і такий, це реально, ну все ним, і пухнастиків, і щось там, і квіти.
Это вічно. Ой, а я хочу вже готового кролика показати, якщо можна.
Смотрите, буквально пару минут, у нас уже форма животного есть. Можно хвостик использовать уже готовый. Вот, например, розовенький такой шарик.
Угу.
И теперь, смотрите, нам нужно из фетра вырезать ушки. Вот я уже сделала такие заготовочки для кролика. <laughs> Вот. Теперь тоже клеевым пистолетом мы соединяем их.
Слухайте, ну все просто, але виглядає це ну, просто захоплено. Я в захопленні.
А там взагалі он вивернуті, такі вивернули вуха, бачиш?
Я в захваті просто.
Ну, разные ушки есть у кроликов, поэтому у нас
Ага.
Ну, вони теж різні, <laughs> як і люди.
такие. Есть же вислоухие еще, которые ушки такие опущенные немножко. Сейчас мы доделаем еще
Формуємо нашого кролика.
А нитки, ось саме, це, я що за нитки використовуємо?
ушки. Нитки лучше брать плотные, ну, потолще, чтобы получился пушистый.
Це якісь декоративні, ці, які ото в'яжуть, то що.
Нет, это самое обычное для вязания.
Ні?
Просто максимально такі вибираємо, так, жорсткі.
Можете подобрать себе любой цвет для игрушки. Все, и теперь наши ушки мы уже можем клеить зайчику.
Ухи, ухи!
Класно. Ну, а очі ми купуємо, так?
Глазки можно купить, можно бусинки.
Угу. Ну, а в наші вуса і носик робимо власноруч, так, за допомогою такої бусини
А тут я бачу, це з бісеру, да?
Можно оставить даже так.
і лески.
Так он больше похож на натурального, потому что у них глазки и носик всегда прячутся в пушке.
Ну, або додати отакий, так?
Или добавить ему тоже будет носик.
Носика. Отакий красунчик виходить.
Ну так швидко, власноруч можна зробити таку іграшку.
Слухайте, супер. Ну, власне, в принципі, ми все й доробили за цей час і от такого кролика отримали.
Да, они могут быть большие, маленькие, какие вам удобно.
Наташ, де знайшла цю ідею? Як от надихнулася?
Если честно, в интернете. Просто зашла, захотела что-то сделать своими руками, тепленькое, пушистое. Вот и получился такой кролик.
Ну і тоді якісь такі теплі побажання нехай пролунають від тебе для всіх наших глядачів.
Сделайте такого кролика, и в вашем доме тоже будет уют, тепло, и деткам будет в радость.
<laughs> Ще пак, навіть нам з Ромкою в радість сьогодні. Спасибі, що були разом із нами у п'ятницю 27 січня. Для вас у цій студії працювали ми, Роман Чухалов.
І моя найулюбленіша, найяскравіша і сама-сама красива співведуча Леночка Юдіна.
Ще пак.
Всім пока, дякую, що були з нами.
Побачимось.